Таємнича і казкова атмосфера панує на новій ковзанці в Берліні. Світлова інсталяція під назвою «Лісове зимове світло» створена, щоби дарувати гостям різдвяний настрій. Періодично тут також лунає електронна музика. Ковзанка відкрилася на території музею світлового та медіамистецтва на околиці міста. Раніше тут була промислова зона. Німецькі художники намагаються знаходити застосування таким занедбаним просторам.
Це типова берлінська риса, коли творчі люди реставрують старі будинки і цехи. І тут видно контраст між класичним Різдвом, руїнами старої промисловості та берлінським техно. Для мене це і є Берлін.
Дизайнер хоче пробудити в людях дитячі спогади про зиму, сніг і хвилювання перед Різдвом. Ковзанка охоплює площу 400 квадратних метрів. Дизайнер використав для прикрашення 600 різдвяних ялинок та 250 тисяч лампочок. Атракціон працюватиме до середини лютого.